Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Я пережила з цим куренем найкращі миті свого життя, і вони завжди були поруч, коли я того потребувала.
І не без бою, але й без непотріб.
Я люблю 42-й курінь, тому що я в ньому почуваю себе вільно.
Дякую тобі.
А я люблю свій 42-й курінь за те, що наші плави наймиліші і вони дуже добрі.
Я живу не так, як всі,
Я люблю курінь число 42, тому що вони.
але з любов'ю на душі.
Я люблю свій курінь, тому що його креативність виходить за межі всього можливого.
У цьому курені я знайшла себе.
Round, yeah. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя.